Увагу на темних.
Сил спільноті знайдено порушника. Код оточити, Кримі направити. Громадянине, ви звинувачуєтеся у невідповідності другого рівня та соціальній діяльності першого рівня. Силам Д О. Об'єднавчий код. Обов'язок меч виконуй відділу цивільної оборони. Ознаки антисоціальної діяльності. Зібрати, оточити, затримати. Громадянину, ви звинувачуєтеся у важкому невідповідності. Асоціальний статус підтверджено. Громадянине, тепер ви стали загрозою для суспільства п'ятого рівня. Негайно припиніть ухиляння і вислухати вирок.
Продовження наступає.
Громадянине, ви звинувачуєтеся у численних порушеннях. Громадянство знічено. Статус зловживач. Увага! Невідома особа.
І
Та підтвердіть статус у відділі громадської оборони.
продовження слідує.
Увага! Ухиляюча поведінка. Непокора обвинуваченого наземними силами ГО. Тривога. Код. Ізолювати. Оголосити. Виконати. Громадяни, бездіяльність – це преступ. Про незаконну поведінку негайно повідомте силам ХО. Тривога. Підрозділом цивільної оборони виявлено локальні порушення порядку. Зібрати, виконати, приборкати. Увага загону цивільної оборони. Виявлено ухилення від нагляду. Реагувати, ізолювати, допитувати. На увагу наземного загону ГУ. Відбувається засудження на місці. Вирок винести за розсудом. Відсікти, анулювати, підтвердити. Увага всім наземним силам. Судовий розгляд скасовано. Смертна кара на власний розсуд. Увага жителів! Ваш квартал звинувачується у недоношенні. Штраф п'ять харчових одиниць. Громадянине, ви загроза суспільству першого рівня. Підрозділ ГО. Курс спрямування. Борг. Меч. Північ. Увага громадянам! Проводиться перевірка ідентифікації. Санітари призначені для інспекції.